Старенькі люди після 70 вже мають поблажку в пості. Но то лише не мають, а виясняється, що молоді люди в 40 років поститися не можуть. А старші люди у 70, у 80 унікальні постники. Мало того, коли кінчається пост, всі кажуть: шкода, що кончився пост. Ми все одно і в період непостний, тобто в період м'ясниць, ми держимося скромненького життя. То образ наших людей, то лице національних жителів Закарпаття. І хто сюди приходив, удивлявся нашим людям. По-перше, церковні или з западу, или з востока удивлялися вірі наших людей. А от нецерковні хитреці казали, як тут тих людей місцевих можеш обманути. Один великий партійний бос казав, що в Закарпаттю він не знайшов, з місних людей не може знайти на керівні посади. Це була клевета на тот народ, де ти побув начальником. У нашому народі повно є талановитих людей. Пів Європи отстроїли. І керівниками йдуть при умові, якщо те ставлять керівником, але не нарушають твою релігію. Но при Бандровському, якщо називали чоловіка директором школи, мусив бути безбожник, директором заводу – безбожник. А люди не хотіли. Управляй сам своїм заводом, я не можу свою релігію упустити. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови, щоб наші діти і внуки навчалися від подвига наших предків, дідиків, бабок, прабабок, прадідиків, хто ще помнить. А также, щоб ми всегда людям, приходящим в наш край, указали, що смирення наших людей не признак слабості, котрих можна маніпулювати, та хоч що робити, а признак великої духовної сили, що ми обладаємо чудесним краєм, унікальним по всім показникам, вмісті з тим. Не забуваємо, що у нас іще є більш цінноє нагорода небесна, Царство Божие. Вот почему і сьогодні кажемо, що би не було, наші люди не міняють ні релігію, ні Небесне Царство. І збрались ми путь у Царство Божє, ним ідемо, бо лиш так ми діти Божі, та лиш так ми в духові Антонія і Павла Фивейського, лиш так ми розуміємо подвиг тих двох невісток, котрі жили довго і не сердилися і не вадилися, а от того виявляються признаки очевидної святості, вічності віруємо. Саме з такими людьми і ми наслідуємо Царство Божоє. Амінь.